Доброго-доброго ранку, guys, друзі. Всі справи сьогодні у нас е, знову Єгор з вами і знову з вами Вінніпег на зв'язку. Так, е, їдемо. Дружина на роботі. Я їду на свою і цей. Чуть не прибив індуса, тільки що на перехресті. Ну, то не, не дуже страшно, там нічого не зміниться. <laughs> Ой, такі жарти. А, ой, так. Е... Ну, змінив трохи маршрут, щоб ви подивилися на якісь інші частини цього е, прекрасного міста Вінніпег. Е, сьогодні поговоримо з вами про цікаве, а саме про гроші, бо гроші завжди цікаво. Бо сьогодні тридцяте число, це значить, що що, що прийшла зарплата. І з такого, що прям дуже цікавого, що е, на цій моїй зараз основній роботі мені прийшла зарплата вперше. Получається, зарплата е, в більшості випадків тут е, платять кожні два тижні. Е, тобто bi-weekly, так, там п'ятнадцятого і тридцятого числа два рази на ти-, не, не, не зовсім два тижні, якби два рази на, на місяць. Але у мого батька, наприклад, взагалі щотижнева оплата теж добре. Але який тут є саме вже пройдений мінус на цій роботі, на основній, на моїй, що виплата перший раз приходить через, е, получається, через місяць. Тобто зарплата кожні два тижні, але в перший раз е, чер-, через платний період, так би мовити. Ну, не, не зовсім через місяць вийшло, я прийшов до п'ятнадцятого числа, п'ятнадцятого я нічого не отримав, і потім, виходить, я тридцятого от отримав ту зарплату, яку я напрацював до п'ятнадцятого числа. От, от така історія, от тут так. Тому це трохи так мотивує через те, що до цього я бачив тут гроші тільки у вигляді, у вигляді цифр у додатку. У якому саме додатку тут ще такий прикол е, канадський, така цікавиночка, що е, є у кожній фірмі, я так зустрічаю на своїх двох роботах, у Аліни і о, у мого батька, у всіх є як, е, якийсь додаток для того, щоб е, робітники там відмічалися або там просто бачили свою зарплатню і таке інше. Е, тобто я от бачу просто зараз на, на цій своїй основній роботі просто по хвилину прямо плату. Е, навіть я заходжу, відбиваюсь, поки там пішов, перевдягнувся, е, дійшов до робочого місця, там десь три долари я вже заробив, а я ще нічого не робив. От, тільки ви нікому про це не кажіть, будь ласка.
А то ще заберуть в мене таку можливість. <laughs> От. І, а на тій роботі, яка в мене зараз додаткова, там немає такої, там, там є додаток, але він працює по-іншому. Там просто е, кожні оці п'ятнадцять днів тобі приходить statement, цей, ну, типу, розрахунок, і ти там все бачиш. І дуже зручно, що ви всі в цьому додатку можете побачити все, скільки у вас gross, тобто це брутто брудними, скільки у вас е, чистими вже net pay, так, нетто, ну, це більш такі звичні, брутто, нетто, це більш звичні для Польщі. Е, ці, ви можете бачити всі відрахунки, що, куди, де з вас забрали які податки, на бенефіти, там, на, на відпустки, ну, таке всяке різне. От. Дуже цікава система, як на мене, все видно, все прозоро і все класно. І ще найголовніше, просто я от сьогодні тридцяте число, я зраночку встав, шоста ранку, і все вже на моїх банківських рахунках. Бо у мене на два різних приходить, тому я кажу на моїх банківських рахунках. От. Е- І виходить, це дуже і дуже добре, бо, наприклад, якщо я працював от на останній роботі в Польщі, то там була система трошки, ну, на фірмі саме була система, що е, коли ти підписував умову, було написано зарплата до десятого числа. До десятого це значить і пер, ну, в моєму розумінні, і перше, і друге, і п'яте, і, в принципі, дев'яте, по дев'яте до десятого, а не десяте включно. Розумієте, коли пишуть просто до десятого, я за що? Коли ви щось пишете, ну, то будьте ласкаві, виконуйте, правильно, бо це вже написано на папері. Ні, у мене на фірмі такого не було. Один раз, я там відпрацював сім місяців, один раз прийшла зарплата десятого. Тобто з семи разів зарплата прийшла один раз десятого. Увесь інший час зарплата приходила е, одинадцятого, бо, бачите, у нас різні банки. Це, а якщо десяте випадало на суботу, то моїй дружині в Польщі платили дев'ятого. Ні, у мене такого не було. Якщо випадало десяте на суботу, то мені приходило в кращому випадку в понеділок дванадцятого або ще й тринадцятого числа. Розумієте? В принципі, нічого в цьому якби нема страшного, правда? Але ну, come on, е, ребята, це ж не я придумав це. Ви ж самі даєте мені умову, ми її з вами підписуємо. На, так, такі умови, ви самі їх придумали, це ж не я придумав. І ви такі, та ні, чувак. Я просто, ну, моє, моє ставлення до таких речей.
Це ви придумали, і це е, для мене, ну, головне, так, я ж відпрацював вже, вже, вже місяць, і я вже відпрацював там днів десять, які теж, так би мовити, гроші у, у вас в, в заручниках лежать. То чого ви не можете виконати свої умови нормально і перевести мені ці гроші одразу, щоб я їх отримав десятого числа? Оце я, я ніколи цього не, не розумів і не зрозумію, бо я взагалі вважаю, що це скотське відношення до працівника. Для мене оце скотське відношення, насправді. Бо я знаю, що для багатьох там по-різному. От. Але для мене от, оце взагалі неприпустима фігня. І так би, коли я звільнився, мені взагалі довелось чекати до наступного. Я думав, мені одразу гроші виплатять в Польщі, а мені довелось чекати до наступного місяця. І я вже поїхав і був у Канаді, і там дві з половиною тисячі злотих, які мені повинні були там доплатити. Я вже думав, що мені їх не дадуть, бо мені їх виплатили аж сімнадцятого числа. Це коли зарплата була там до десятого, так, оці, так би мовити, розрахункові гроші. Ну, просто я вважаю, ну, come on, ну, чому, чому я повинен чекати, ми вже з вами розпрощалися. Типу, дякувати, що взагалі заплатили. Так я ці гроші заробив, це ж мої, ну. Оце. А тут мені подобається, що от чітко я прокинувся, раночок, не, неважливо, який банк, у тебе вже гроші лежать просто на твоєму аккаунті. Ну, чудово, чудово. Я вже десять разів перестроївся, не знаю, де краще їхати. Ніхто не їде е, так, як треба, ну, всі їдуть чомусь повільніше. Ох. Я не дуже люблю ці шашечки на дорогу. Ну, але і так плестися мене виморажує, коли можна їхати, і все є для того, щоб їхати швидше. Не розумію ці фігні. Тільки помітив, що у цього синього трака, бачите, яка камера, і он фото enforcement. Що це він робить, я не знаю, там сидить який-то там любитель карі а, за кермом, і щось вони там, він фоткає. І в нього навіть габарити не вимкнені. Всі з габаритами їздять. Він... До речі, тільки що проїжджав мимо заправки, ціна на паливо впала, зараз сто тридцять п'ять і дев'ять, тобто, ну, один тридцять шість за літр бензину, і ще нещодавно, десь коло трьох тижнів назад, може двох, там, трьох тижнів назад, ціна була сто п'ятдесят два і дев'ять. Тобто, це скільки там, дванадцять, сімнадцять центів змінилася, впала ціна на сімнадцять центів. А, це круто. Бо вона була сто сорок два, здається, ну, на більшості заправочок.
Потім вона зросла це до ста п'ятдесяти двох і зараз впала. І це так дивно просто наблюдати, за цим дивитися, щоб щось падало, ціни на заправках. Я не знаю, я, я не буду там казати за Україну, але я в Польщі такого не пам'ятаю. Постійно ціни тільки зростали. Напишіть, хто в Європі, чи може це взагалі якийсь світовий тренд, що там ціни на нафту впали і, в принципі, падає ціна на цей. Може, у вас теж стало дешевше? Просто цікаво. Ну і така ціна, ціна це на звичайний бенз сто тридцять шість центів, один тридцять шість за літр. Є, є місця, де дешевше, і є місця, де трошки дорожче, але отак от. Отут на ЕСО сто тридцять дев'ять і дев'ять, бачите, ну така ціна, але все одно всюди було сто п'ятдесят два і дев'ять. дванадцять або сімнадцять центів різниці, ну це класно. Напишіть в коментарях, чи дешевше, звідки ви, чи дешевше у вас паливо. Трошки підгодовують на роботі пончик з Тім Хортонса. Кожну п'ятницю взяв з яблуком і корицею спробувати. Нічого, такий смачненький. П'ятниця. М-м, приємно. Завтра, я думаю, на іншій роботі теж пончики поїм. Там теж така фігня. Один пончик ні на що не впливає. Так, ну що, друзі мої, сьогодні працював так, що не, нема було як навіть знімати нічого. Трошки сьогодні було важкувато. От. Їду додому. Фух, жарко в нас, хоч і літо зак- закінчується. Сьогодні який передостанній день літа, так? тридцяте число. Ще один день і літо закінчилося, але зараз двадцять сім. В планах заїхати, купити зараз пиво, бо дуже хочеться. От. А, може, і покажу вам, як там виглядає вхід, якщо ви не знали, в Лікер Маркт, що треба зробити, щоб купити пиво. До речі, оце справа якась церква, якась релігійна установа. А, а, это тут ці сінтхи, Урагба, Сінг, Сінхі. Коротше, це якісь там вірування з Індії чи Пакистану, з тих країв. От.
Такі промислові пейзажі, бо я працюю в промисловому районі, і пейзажі промислові. Блін, так що якось так у нас тут. А, до речі, у мене тепер є ще й сир, я купив у фермера. І покажу вам його, але вже вдома по шість доларів, хотів сказати, шість злотих. По шість доларів. За, заодно і покладемо на вагу і подивимось, скільки там, а, скільки там вага того сиру. До речі, сьогодні на роботі взнали, що я ютубер. Чи відеоблогер. Як там, я не знаю себе назвати. І мені задають таке питання люди, які там не відразу знають, чи там дізнаються, що я якось пов'язаний з Ютубом. Іноді я отримую таке питання, що ти не казав? Мені просто взагалі дуже цікаво уявити собі цей діалог чи монолог. Я такий: привіт, мене звати Єгор, у мене є канал на Ютубі. Я взагалі-то ютубер. Так, я цей, не знаю, я просто, я себе не вважаю якоюсь там зіркою чи ще щось. Боже збав. А, просто звичайна людина, яка якимось чином там набрала майже двадцять п'ять тисяч підписників, а колись навіть було двадцять п'ять тисяч, і їх зараз немає, бо я просто забивав на цей канал, і було таке, що я майже дев'ять місяців нічого не вкладав. От. Тому, ну, я не знаю, дуже для мене якось дивно, як це взагалі все повинно бути, як я повинен казати, що я там взагалі-то якийсь ютубер чи що. Ну, як вияснилось просто, що одному з моїх колег попалося відео зі мною, він каже: о, я бачу обличчя знайоме, прийшов там на обіді чи на перерві на якій, запитався в мене. Так що, хлопці, якщо дивитесь, мої великі вам вітання. От. А так взагалі всі питають про гроші, скільки дає YouTube. Якщо от комусь, у нас сьогодні все про гроші. YouTube мені дає сто доларів приблизно місяця за три назбирується. Так що от це про те, що які це великі шалені бабки особисто в мене. От щоб було більше грошей, треба творити якусь більше якоїсь дічі, тоді взагалі буде багато у мене переглядів. От, я не знаю, гомункула там вирощувати, чи ще щось от такого ось. Може, уявного друга собі завести, там з ним розмовляти. От. Тоді так, я думаю, тоді буде побільше переглядів. Якась дурка, та? Всі люблять на дурку позаліпати. Так, я тут їду і просто шукаю, читаю, де ця вулиця моя улюблена, називається Ріта. Але можна і сюди в'їхати.
Ось дивіться, як затишно, гарно. Взагалі класно. Мені цей райончик, де ми живемо, дуже подобається. Класний. Так що, друзі мої, якщо ви хочете, може у когось є таке бажання збільшити мої статки, то підписуйтесь на канал, обов'язково дивіться відео до кінця. От, і тоді в мене буде трошки більше, ніж сто доларів. А часу на це йде просто, ну, неймовірна кількість. От, і ти такий, от, особливо зараз, коли я роблю відео кожен день, просто хочеться ввечері вже все, нічого не хочеться, лягаєш і спиш. А я такий, ні, блін, ще відео монтувати. І я там до одинадцятої, там вчора до одинадцятої тридцять все зробив. Обкладинку, відео, завантажив, підписав, це ж все, все час. От, і, і ліг спати, а підйом о шостій, тобто так чи інакше сім годин там сну лишається. Міг би в десять лягти. До речі, з цікавого, я коли вчив правила на цей і здавав, я, я не бачив цього, але не можна паркуватися, всі машини повинні бути запарковані в одну сторону. Не можна там ставати в разнобій. Оце я вже дуже далеко заїхав. Нічого. Будемо повертатись. Я от просто кажу, що я не пам'ятаю такого саме в правилах. Можливо, в тому, в тому витягу на російській мові, який я читав, там саме цього не було. Але от не можна ставати, що одна машина до одної, там, так би мовити, перед нами, от всі в одну сторону стоять. І тому іноді ти заїжджаєш на якусь вулицю і може тобі здатися, ой, да, я дуже далеко заїхав, і може тобі здатися, що е, просто що ти заїжджаєш на якусь односторонку, бо ти їдеш якби проти шерсті, всі на тебе обличчя машини припарковані. От, а насправді це просто там треба так ставати. А з іншої сторони порядочок. Прикольно, менше хаосу, більш, більше краси. В принципі, ну, якогось жодного разу це якогось дискомфорту мені не додало. А це Портач Авеню, вулиця, яка йде майже через усе місто, через половину міста так точно. А, і якщо до нього їхати, можна доїхати а, в Портач Ла Прерія, і це завдяки ньому ця, цьому місту вулиця так називається. І це Trans-Canada Highway, його частина, тобто, якщо так просто, просто їхати, доїдеш до іншої сторони Канади. А я зараз заїду, щось куплю, ну, пива куплю, бо дуже хочеться холодненького.
Друзі мої, оце Secure Mart. Бачите, як все безпечно в Канаді, він за решіткою. Це магазин номер один для того, щоб купити алкоголь. Він тут продається окремо. І дивіться, як зараз будуть люди заходити. Тобто ти підходиш до дверей, вони відчиняються, інша людина вже чекає, приготує якраз свій документ, tożsamości, як кажуть в Польщі, тобто якийсь ай ді, що посвідчує вашу особу. І чекаєш просто, поки двері знову не відчиняться. Коли двері відчиняються, то ти можеш зайти, в спеціальне віконце подаєш свій, своє ай ді, на тебе дивляться, і потім ти вже йдеш і купуєш собі е, якесь, е, якесь бухло. От, е, зараз я піду, спробую навіть засняти цей процес.
You just aiming to have a good time.
I feel like, yeah, especially if you have a week from work, you probably miss that like social life and stuff, and so it's probably like you're back and you're probably like, "Let's go."
Well, yeah.
<chuckles> Go hard for four days and then back to work. <chuckles> I don't think so. I can't remember what
Хорватське, Козел чешський, Пілснер чешський, німецька Баварія, Даб, Холстен. Навіть оця бурда є. Німеччина представлена нормально. Ардінгер, куди ж без нього, Паулайнер. От. Коротше, європейське пиво нормально, іноді навіть є українське, зараз немає. О, ямайське пиво, це да. Можу спробувати. О, корейське. Нічого собі. Ніколи не пив корейське, китайське. Оце, кстати, по-моєму, мача китайське. Мексиканське. Філіппінське, але його немає. А буде у нас сьогодні канадське.
Так що цікаво, що в цьому алкогольному не купиш, наприклад, безалкогольне пиво. Його там тупо немає. Безалкогольне пиво продається в супермаркетах. Є ще beer store и, там набагато більше вибір саме пива, бо тут усілякий алкоголь, і міцний, і пиво, і вино, ну все. Вибір доволі непоганий. Як ви бачили, там крім мого пуза, а, от, там ще є там і українська горілка, і все на світі. От. Я ж кажу, я, я бачив львівський сімнадцять п'ятнадцять один раз з українського. Хлопці казали, що бачили Оболонь, ну, мені знайомі. От, більше, в принципі, нічого такого там, якби, українського немає. Ну, це таке широке. Постійно є польське, це тиське, е, часами Лех і постійно є Зубр. О, це просто топчик, воно є там постійно. Але я ж кажу, <laughs> сміх в тому, що я його за три е, чимось, але злотих купував е, в Польщі, то як я тут за три долари купувати не буду, бо на польські, на польські гроші це понад десять злотих за бутилку чи за банку. Ой, очікується у нас ремонт. Дома покажу вам і з Дома покажу вам розпаковку з цінами і з податками, щоб ви просто більше розуміли, що таке тут податки і скільки їх за такі, так би мовити, розвлічення свої треба платити. Так, як я вам і обіцяв, розповідаю про сир. Дивіться, це такий от фермерський сир, завакумований, запакований. Це моцарела, це я не знаю що, але це моцарела з чеддером, і це чеддер. От три шматки, кожен із них коштує шість доларів. Ем, зараз вони візуально більш-менш однакові, зараз будемо дивитись, скільки вони по грамам. Мені самому цікаво, я не зважував до цього ні разу. Так, чеддер кладемо. чотириста сімдесят три грами, чотириста сорок вісім оцей. І моцарела чотириста двадцять шість. Ну, будемо брати, що чотириста тридцять грам плюс-мінус. Бачите, як, ну, я думаю, що вони просто ріжуть це все і цей.
Там виходить, як виходить уже різні шматочки. Ну, е, тим не менш, це просто прикол в тому, що це фермерський сир з домашніх корів, і там є різні сорти, ще є з перцем, з оливками, там ще з горіхами. Тобто, аби, аби замовляли, аби гроші платили. От. Ну і, звичайно, це все за нал. Хто розуміє, той розуміє. А ми далі будемо з вами дивитися, що я там. Розпаковка. Значить, дивіться. Е- Rockstar Drink, це енергетики по три дев'яносто дев'ять, Zero Зеро цукру по-польську. От, вони три дев'яносто дев'ять плюс два центи беруть за ресайклинг з цієї банки. В якихось провінціях, наприклад, Саскачевані, там беруть шість центів, але це потім можна здавати. В Манітобі не можна здавати, просто з тебе беруть бабки за переробку цього чуда. Можна в Саскачеван носити, тут недалеко, там десь чотириста кілометрів. <laughs> От, і там здавати. А, так, далі. Чіпси по два тридцять чотири, це такі чіпси все з цибулею. І не то взяв, вінний соус, фу, яке це, це, це така гадість. Випадково взяв. Пере... Блін, хотів з барбекю взяти. Блін, яка срака, воно таке недобре. Фу. Коротше, фу. Так, два тридцять чотири вони коштують. Ой, фу. Е, до речі, зожників запрошую в коментарі, тільки пишіть одразу від семи слів. А, і найкорисніше з усього, що я купив, каністрочка така чотири літри, молочка двохвідсоткового, п'ять сімдесят чотири. І ось тут, що я вам вже казав про податки. Е, тобто все вийшло на вісімнадцять сорок п'ять плюс податки. Е, е, шістдесят чотири центи це забрало загальноканадське, е, і провінційний склав вісімдесят дев'ять центів. А, ну і ще я там двісті сімдесят поінтів заробив, які там теж можна потім обмінювати на гроші. Тобто за них щось купувати. Ось на це можна ще двадцятку, так? Я в минулому відео показував, що там можна на двадцять доларів купити. Ось, ось що можна купити ще на двадцять. Розпаковка номер два, це значить у нас буде алкогольна розпаковка. Е, дивіться, так, споживати алкоголь взагалі вредно, але якщо споживаєте, то під наглядом дорослих. І не дуже багато. Е, вісім баночок такого пива. Це легке пиво. Е, ні, це не дуже легке пиво, п'ять градусів, я думав, що воно легше. Це я взяв чисто собі, називається Кокані. Я Fresh Beer. Я просто останнім часом п'ю таке пиво, там чотири-чотири з половиною градуси, чисто щоб напитися. Не в плані, щоб у мене там, а от, знаєте, пиво випиваєш жару, класно, холодненько. Це канадське пиво, ще таке саме, ні разу не пив. Це вісім штук по нуль триста п'ятдесят, як зазвичай, так? Так, триста п'ятдесят п'ять, вісім штук. Е, вроді десь у Британській Колумбії зроблено. Е, шістнадцять дев'яносто дев'ять коштує.
Потім два таких пива Кроненбург шістнадцять шістдесят чотири по три дев'яносто дев'ять. І два факси різних, це преміум і Амбер, це по два вісімдесят. Е, і, значить, за це все тридцять п'ятдесят сім. Потім податки на державний рівень на долар п'ятдесят три і провінційний рівень два чотирнадцять. І ще долар двадцять за утилізацію цих всіх банок. І того, е, тридцять п'ять сорок чотири за все. Тобто бухати не дуже навіть, е, м, не, не дуже дешево в Канаді, я думаю, це всі знають. От, і теж я отримав, е, на бонусну картку теж пару бонусних, е, балів. Така історія, друзі мої. От стільки, стільки всього. Е, такі податки, бачите, я просто за що кажу. В принципі, тут, е, десь в півтора рази більше, ніж то, що я вам показав до цього на продуктах. Але самих податків вже більше, ніж в два рази, навіть, е, в три рази податки вище. Тому що, ну, на алкоголь, е, податки вище. Хоча, хо-, хоча тут всюди податки пише, що п'ять і сім відсотків. п'ять відсотків іде на, м, е, державний рівень і сім на провіс-, е, на провінційний. Вони однакові, але не все просто, е, обкладається цими самими податками. Наприклад, молоко, з того, що я знаю, не обкладається, а пиво вже обкладається. І чіпси теж там таке. Нічний Вінніпег для вас. До речі, хтось десь шмо-, смаже шашлики. Пахне чудово. Так, ну добраніч, до завтра.